Мої вітання, добрий вечір. У мене є вже мікрофон. Я думаю, що ви мене гарно чуєте. Я перевіряла, мікрофон працює. Я сьогодні хочу з вами поговорити і показати вам в цьому відео засоби, якими я користуюся в побуті. Я хочу показати засоби для волосся і засоби для прання, для виведення плям, для делікатних тканин. Ну, всім, чим я користуюся, коли привожу в гарний стан речі із секонд-хенду. Ну, спочатку хочу показати вам засоби, якими я користуюсь для волосся. Тому що, як ви бачите, в мене волосся воно пористе, воно більш таке завивається, воно пухнаститься, і тому я постійно шукаю які-небудь більш такі засоби для волосся, які мені його зволожать, які мені його пом'якшуть, які мені дадуть гарно його розчісувати, тому що воно дуже кублиться і обламуються кінчики, і тому воно дуже повільно росте. Кінчики січуться, і саме оцей кінчик, який повинен відростати, він обломується. Тут якби росте, а тут обломується. І волосся таке хвилясте, воно більш довго відростає, ніж пряме. Пряме волосся швидше, начебто. Воно відростає однаково, але за своєю структурою хвилясте волосся більш ламке. Тому я зараз вам покажу всі свої засоби і розповім, які краще, які гірше. Ну, звичайно, що я не готувала заранше це відео, я от недавно про це стала думати. І я ті, що вже використала і не буду більше покупувати, я не можу вам показати. Я покажу, що зараз я взяла і чим я продовжую користуватись, а чим я вже не хочу. Воно в мене просто є, а я вже купила інший засіб, тому що я не хочу користуватись, мені не підходить для мого волосся. Давайте подивимось. Зараз я вам пляшечки всі покажу, всі зроблю відео своїх пляшечок і про кожну вам розкажу. Так, ну, як виявилось, у мене засобів для мого волосся <laughs> більше, ніж засобів для обличчя. Для обличчя в мене два креми, ну три, один нічний, яким я майже не користуюсь. А для волосся, ви бачите, що це робиться. І це нема тих баночок, яких я вже використала або не захотіла використовувати і просто викинула. Які мені заважали, вони збиралися, тільки лежали, пилюкою припадали. А це все, що у мене є. Так, давайте розпочнемо.
Можете робити скрін, я не буду називати кожну річ. Це я купувала в Єві. Оцей шампунь, де тут 0 написано силікона. Мені він сподобався. Він дуже пом'якшує волосся, гарно вимиває шкіру голови і дуже гарно піниться. Рекомендую. Гарний шампунь, хоча він не дуже дешево коштує, але мені сподобався. Ополіскувач. Бальзам-ополіскувач із фарби Кастінг. Це, мабуть, найкращий бальзам-ополіскувач із усіх <laughs> бальзамів, якими я користувалась. Тому що він з медом, він має аромат меду, і мені подобається після нього, яке шовкове волосся виходить. Де його окремо купити, я не знаю, ну, я не знайшла. А саме от цього бальзаму мені вистачає після фарбування ще на 2-3 рази. Тут його досить багато в цій баночці. Здається, вона невеличка, але бальзам він такий густий і гарно мені, на мою довжину волосся мені вистачає на 3 рази, мабуть. Так, далі ще отакий шампунь і кондиціонер. Це також я купувала в Єві. Також можу рекомендувати. Гарно пом'якшує, добре зволожує волосся цей шампунь. Ну, і все, більш нічого не можу сказати. Просто гарно зволожує. От оцей мені більш сподобався. Цей більш такий волосся робить м'якішим. І кондиціонер цієї ж самої серії. Ну, також просто кондиціонер, нічого <laughs> більш не можу сказати. Волосся не дуже вологе і не дуже гладке. Просто відчувається, що є кондиціонер, що я з ним користувалась. Далі, оце от вчора чи позавчора, в суботу, купила оцей бальзам-кондиціонер. Він був по великій знижці, це також корейська косметика, корейське виробництво. Я його взяла, тому що знижка була 50%, стоїв він 500 з лишнім, а я взяла за 256, десь так приблизно. Після того, як я ним сьогодні скористувалася, я вам скажу, що волосся було дуже м'яке і дуже зволожене, гладке, розчісувалося легко. Мені цей кондиціонер після першої спроби використання мені сподобався. Не знаю, як буде далі, побачимо. Також Єва.
Цей шампунь, я вже не пам'ятаю, де його купувала. Якщо правда, він у мене давно вже лежить. Я ним чомусь перестала користуватися, можливо, він мені не підійшов і мені не сподобався. Тому не можу його рекомендувати, не знаю, де його брала, <laughs> правда. Так, наступний шампунь від About. Ну, такий бренд, неоднозначний. У них що є гарне, а що не зовсім. Шампунь я не довикористала, значить, можу сказати, що він мені не дуже підійшов, я ним не задоволена. Оцей кондиціонер. Дивилася в TikTok, його дуже хвалили, що він так дуже зволожує волосся сухе, кучеряве. Але ні, нічого він не зволожує. Я його використовую перед тим, як мити голову, мити волосся, я його наношу на кінчики. Саме перед використанням шампуня спочатку наношу на кінчики, на вологе волосся, на кінчики бальзам, потім наношу шампунь на шкіру голови і змиваю. А уже після всього, як я змила, тоді використовую отакий бальзам або, ну, такий бальзам у мене є. Наступний бальзам-ополіскувач у цієї серії, оцього виробника, також мені не сподобався. Не рекомендую. <laughs> Не знаю, я його не закінчила, вирішила користуватися іншим, тому не знаю, чому він мені не сподобався, значить, однозначно, що не дуже пом'якшує, не дуже зволожує волосся. Воно не стає більш блискучим, а буде сухим після нього. Так, далі у нас іде вже після миття волосся, чим я користуюся. Значить, оцей спрей 7 в одному я рекомендую. Дуже гарний спрей. Його дуже добре брати з собою в дорогу, коли не потрібно маслом обробляти волосся після миття. Просто збризнули оцим спреєм, воно розчісується дуже гарно, має приємний запах. Мені підійшов. Мені підійшов цей спрей. Так, далі. Ну, це якийсь був також <laughs> крем для волосся з олією мигдалю. У мене волосся від нього почало сохнути. Кінчики були зовсім сухі, хоча написано, що це він робить діамантовий блиск і тут містить олію мигдалю, і щось глибоке живлення, але з моїм волоссям цього не відбулося. Ще використовую таку маску, масло, олія.
з аргановою олією і з кератином. Також після неї сохне волосся. Не рекомендую. Ще знайшла в Єві таке масло реконструкція для волосся. Тут російською написано. Але я не побачила від нього жодного ефекту. Що користувалась, що ні. Написано: олія реконструкція, олія без олії. Живить та захищає волосся. Надає йому об'єму і блиску. Але об'єму і блиску я <laughs> не побачила. Воно таке має водянисту структуру, не маслянисту, а водянисту. Також я разом з цим бальзамом купила і сьогодні вперше використала отакий, що у нас це маска. Маска незмивна для волосся, для кінчиків волосся. Також вона робить волосся шовковистим, написано, і додає колагену в кінчики. Також це Корея. Тепер для укладки іноді я роблю кудрявий метод. Коли в мене є бажання, коли я хочу, коли мені є час, я роблю кудрявий метод. Після того, як я помила, нанесла бальзам, змила бальзам, на дуже вологе волосся я наношу оцей крем для формування локонів. Його наношу зовсім грамульку, зовсім чуть-чуть на вологі руки і розношу по всій довжині волосся, окрім шкіри голови. Гарно тримаються локони і гарно формуються і зберігається саме структура локона, не розкривається, не розпушується. Потім я купила гель для укладки, гель-віск. Навіть не гель-віск, а віск для волосся. Також дуже гарно фіксує локони і дуже гарно вкладається кудрявий метод з цим воском. Написано гель воск, ну, а тут написано, що це віск. Отакі от засоби <laughs> для волосся я маю. Ви бачите, скільки у мене їх. <laughs> Ну, є з чого вибрати, є що показати. Ну, не буду я користуватися, не знаю, для чого я зберігаю оцю ось бутилку, їх потрібно просто викинути і все. Хоча там ще залишилось.
Давайте в наступному відео я вам покажу миючі засоби, чим я перу одяг, чим я довожу до гарного стану речі із секонд-хенду. На сьогодні це все. Дякую за увагу. Підписуйтесь. Буду рада кожному підписнику і кожному вашому коментарю з приводу <laughs> користування засобами для волосся або що вас іще цікавить.